У нас починається рубрика «Питання від глядачів». Був анонс про мігрень. Мігрень – це, до речі, тема, яка викликала найбільше запитань. Більшість запитань, які давали глядачі, ми вже сьогодні підняли, їх обговорили під час розмови нашої. Але я собі щойно згадала таке запитання. Дівчинка, яка працює на швидкій, сказала, що це один з найважчих їхніх, тому що в тебе немає арсеналу, чим допомогти. Ти приїжджаєш до пацієнта, в якого приступ мігрені, він випив вже всі максимальні дози знеболювальних, і
Є в них арсенал, ну я не знаю, чому вона так вирішила. Будь-які протизапальні внутрішньовенно крапельно.
будуть більш ефективні, ніж таблетовані?
Так, звісно. Чому? Тому що я пояснюю, і обов'язково щось з протиблювотних препаратів, антиеметики так звані, це там церукал, метоклопрамід, ну, осетрон трошки не з тої групи, але теж можна.
Угу.
А коли у людини розвивається напад мігрені, і оце, ото, що я казала, оце виражене вегетативне забарвлення, оця нудота, це медичними словами називається так званий гастропарез.
Угу.
Тобто ваш шлунок нічого в цей час толком не всмоктує, вам навпаки хочеться все з нього видалити. Тому коли людина під час нападу ковтає таблетки, то з тих таблеток в
Очистити.
Не всмок.
кровотік потрапляти може там десята частина.
Вони не працюють просто.
А якщо там це блювота кожні півгодини, то ну, взагалі нічого не всмокчеться.
Угу.
Тому так, все ж, якщо швидка, то вони можуть все внутрішньовенний доступ зробити разом з протиблювотними і цим зняти напад.
Буде більш ефективно.
Наступне питання, і ще воно виходить з всього, що ви розповіли. Приступ виглядає дуже страшно, особливо якщо вперше біль не бачиш, рука німіє і так далі, і людина дуже боїться, що це може бути інсульт. Це може бути інсульт?
За статистикою, розвиток інсульту під час або після мігренозного нападу 0,8-1%. Тобто це небагато. Але взагалі мігрень – це є предиктор того, що якщо от у людини в молодому віці є мігрень, в середньому віці, то ризик судинних катастроф, інсультів, інфарктів
Епізодів якихось
в
Підвищується.
збільшується.
більш пізньому віці, там після 60, він вищий. Я зараз не скажу відсоток, але він вищий.
Тобто сам приступ – це не інсульт, але треба собі фокусуватись на тому, щоб пильнувати це.
Так, да, тому
Проходити щорічні планові медичні огляди, здавати ліпідограму, широкі всі показники, загальний аналіз крові, коагулограму, щоб мати можливість попередити виникнення цього інсульту.
безумовно.
Найважливіше – це наше завдання в нашій спільній роботі з лікарями за цим столом, це донести важливість, що більшість захворювань можна все-таки виявити на ранній стадії, можна попередити ускладнення. Так, цим треба зайнятися, але це можливо. Якщо порахувати фактор ризику, тобто якщо є людина, якої мігрень була в молодості, 50+, я не знаю, зайва вага, високий артеріальний тиск, то ти вже повинен проходити це не один раз на 2 роки щорічний профілактичний огляд, а кожного року.
Питання ще було?
Якщо людина приходить до спеціаліста, і він дійсно якось їй допоміг, людина знов приходить до нього, бо розуміє, що щось це все працює, і спеціаліст їй каже: я вам вилікую мігрень назавжди. Це правда?
Ні, ну вже проговорили. Ні, це неможливо, так не буває.
Не можу.
Неможливо, не буває, на жаль, але теж пацієнт повинен про це знати, що не вірити якимось казкам.
Так.
А ще було таке питання, чи може максимально довгий термін зникнути мігрень, а потім повернутися. Наприклад, на 10 років, а потім повернутися.
Може, оце те, що я казала, коли в підлітковому віці була мігрень, і потім з'явилась уже в періменопаузі.
Угу.
Так, так буває. Ну, взагалі, якщо звернутися, <laughs> ну, ми вже в кінці про це говоримо, це було на початку, якщо звернутися до що таке мігрень, питання, мігрень – це хронічне захворювання центральної нервової системи, яке проявляється з періодичними, з однаковими приступами головного болю. Тобто хронічна ключова фраза. А хронічне, воно тому і хронічне, що воно має перебіг ремісія, загострення, ремісія, загострення.
Угу.
Дуже часто сезонність відмічають хтось по-різному.
Холод, напевне, такий тригер трошки є.
В когось холод, в когось літо, ну літо мало в кого, практично або зима, або ці демісезонні
Когось спека, мабуть.
Демісезонні переходи.
періоди, <laughs> да, весна.
Там сьогодні мінус 5, а завтра плюс 10. Оце, напевне, такий провокуючий фактор може бути для судин.
Да, і кажуть, що о, почалось, треба щось робити. А потім влітку все нормально, ну, живе людина і нічого не відчуває поганого. Так, тобто це існує, це правда.